Вітаю всіх в просторі волі. Це садок вишневий. І хочу з паном Анатолієм Якименком. Привіт, друже.
Привіт.
Хочу обговорити одну таку річ, яку чомусь вважається, що вона абсолютно достеменна, вона абсолютно правильна, вона наочна і наглядна. Щодо того, що цю війну розв'язав Захід. Такий собі колективний Захід.
Але зробив це дуже тонко і делікатно.
Да, багато років накопичував можливості, розставляв необхідних людей. Ну, що таке підготовка? Підготовка – це коли я виділяю гроші, акумулюю впевно, на певних рахунках, виділяю певне під, людей з певною підготовкою, забезпечую певну кількість інструментів, а далі якимись своїми діями спонукаю, спонукаю на розв'язання ситуації, щоб вона вийшла в те русло, яке я планую.
Так, так, так.
Отже, в нас чомусь вважається, що росіяни, що Росія, Кремль і вся оця кремлівська гопота, вони напали на Росі... на Україну, тому що їх спровокували, чи їх примусили якимось чином, чи їх там купили, там, чи залякали, чи е, запросили, чи дозволили напасти на Україну. І оця позиція, що саме Захід винен в розв'язанні цієї війни Росією, вона впливає на всі слова, заяви і поведінку нашого істеблішменту. Президента, головного, голову ем зе ес, юристів і всіх публічних людей, а зокрема інтелектуалів українських, які говорять про ці речі, навіть не ховаючись про те, що Захід винен. І тепер ми від Заходу маємо вимагати всього для того, щоб ми перемогли. Ну, раз ви розв'язали цю війну, значить, все, ви винні, давайте, ви нам винні.
Так, так.
З іншого боку, я дивлюсь на реакцію Заходу, і я розумію, що два плюс два не сходиться. Що це не один плюс один.
Угу, угу.
<laughs>
Угу,
Де неочевидні речі, да, формуються в ще більш неочевидні висновки. Тут все дуже чітко. Мене спонукали подумати про ці речі кілька фактів. Факт перший. Заява і дії, скажімо так, американських промисловців, які починають шукати місце для виробництва патронів не натовського стандарту, радянського стандарту п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять.
угу.
Uh-huh.
Навесні, в травні, в червні, на початку літа було дуже багато заяв, було більше півтора десятки про те, що Україна переходить на стандарти НАТО. Стандарти НАТО – це зовсім інші патрони інших калібрів. І по факту розгортати би оці виробництва. Але виявляється, що причина в тому, що НАТО, Сполучені Штати, союзники їхні, не мають достатньої кількості стволів натівського стандарту, щоб переозброїти Україну.
Стволів, так, так. Угу. Тоді і боєприпаси, відповідно, треба виготовляти до радянських зразків.
І відповідно, да. Друге, виявляється, ну от це мене спонукало шукати далі. Виявляється, що на сьогоднішній день спостерігаються певні, певні проблеми із боєприпасами більших калібрів натовського стандарту під артилерію. Коли я готуюсь до війни, коли я хочу цієї війни, коли я плекаю цю війну, я б, напевно, би намагався би забезпечити.
Ну, зрозуміло, мали би бути якісь стратегічні розрахунки на якусь тривалість війну.
Отже, це, це перший такий кластер, да?
Так.
Другий кластер – підготовлені кадри. Немає на сьогоднішній день, я не бачу підготовлених кадрів інструкторського, командного, аналітичного, розвідувального складу, які обов'язково треба готувати для війни, якщо я її хочу. Їх немає. Українські вояки їздять в закордонні центри, де їх вчать люди, які абсолютно не мають жодного уявлення, як протікає військова кампанія в Україні. Не маючи жодного уявлення, вони їх вчать тому, що вміють самі. Десантування в джунглі, дії в пустелі там і так далі. Я утрірую.
Угу.
Ну, я, звичайно, перебільшую, але насправді воно так. Насправді, на сьогоднішній день будь-який наш сержант і молодший офіцер, який пройшов кампанію чотирнадцятого-п'ятнадцятого і кілька місяців кампанії весняної, знає, вміє і розуміє про цю війну набагато більше, ніж жоден інструктор, з якими працюють наші хлопці за кордоном. Третє. <clears throat> Дуже цікава виникає ситуація із неготовністю закривати небо, із взагалі з ставленням до системи оцих польотів, перельотів, неба. Більше того, поведінка абсолютно незрозуміла країн-членів НАТО щодо того, що відбувається в Україні. Хоч ми чуємо заяви, що всі згодні прийняти Україну в НАТО, але після того, як завершиться війна.
Це говорить про те, що е, вони не просто були не готові до цієї війни, вони до неї не готувалися. Хто готувався? По цих самих ознаках готувалася Росія. Єдине, що вона не готувалася на таку тривалу кампанію. Не готувалася настільки довго возюкатись з Україною, якої, вважається, не існує. Вони не розраховували на те, що українці виявляться українцями. Вони не розраховували на те, що українці скористаються можливостями НАТО. Вони були впевнені в тому, що ніхто нічого не дасть Україні. І це випливало з того, що, е, як на мене, в Кремлі дуже чітко розуміють, що таке є Захід, цей колективний Захід. І більше того, вони якраз розуміються на твоїй улюбленій темі, не на моїй. Моя є наслідком, а метафізика.
Угу.
Вони, чому росіяни настільки впевнені, що Захід буде безпорадним, що Захід не зможе воювати е, в Україні, що не зможе чинити опір, це якраз твоя царина, це якраз твоя теорія про те.
Тут не стільки теорія. Я, я тобі скажу, що я базуюся на звичайних практичних речах. Я там протягом трьох, чотирьох, а можливо і п'яти років активно слідкував за діяльністю. Це починалося з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я вперше познайомився з таким чуваком, як Кургінян, це чотирнадцятий рік.
Угу.
Кургінян, я поцікавився, хто він такий, з'ясував, що він філософ. Далі я вийшов на товариша Дугіна. Потім я...
Кому і Дацюк філософ тут таке.
Та, ні, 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 ну, давай не будемо наших ображати. А я до чого це все веду? Я послухав, що вони говорять. Рівень їх підготовки куди більший, ніж на умовного Ігоря Гриніва. Наступний момент, який я помітив, всі ці люди активно відвідували міжнародні конференції, які відбувалися в Німеччині, Франції, в Італії, і в Британії, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді.
Угу.
Ці люди знають іноземні мови. Той же Дугін спілкується і в оригіналі читає праці французьких і німецьких філософів. Їздив активно. Вони вивчали портрет метафізичний, склали європейця. Вони розуміли, хто вони такі, що вони можуть, які трансформації вони пережили. Це те, чим не займалися тут у нас в Україні. Вони їздили і бачили не те, що потрібно. Може, вони їздили, може, теж щось бачили. Але вони в основному міняли, я знаю, як готуються наші науковці до міжнародних конференцій, вони в основному переживають за те, в якому костюмі вони вийдуть, і в якому ракурсі треба піс...
І чи заплатять йому?
і в якому ракурсі треба поставити своє обличчя, щоб не було видно, наприклад, там підборіддя негарно, чи там вуха неправильно стоять.
Угу, угу, угу.
Я, я це говорю, я, це в книжках не пишеться. Я спілкувався з цими людьми, які в основному так розуміли міжнародні конференції, як вони будуть виглядати, і більше нічого. А люди на зразок Дугіна, Кургіняна, тож Фурсова і так далі, вони зовсім іншу виконували місію і так далі, і задачі виконували.
Угу.
І вони зібрали портрет і зрозуміли, що середньопересічний європеєць і політик, вони стали фізикалістами або матеріалістами, і в них немає цієї метафізичної складової, для них головне – це комфорт, добробут і безпека, і вони не будуть втручатися в якісь ризикові проекти, які загрожують їх комфорту, безпеці, економіці.
Тобто моя хата з краю – це не про українців, це про сучасних європейців.
Так, так, так. Вони, вони просто собі, що... От тут мова йде, тому що утилітарна парадигма, парадигма, вона має свою раціональність, а метафізична свою раціональність. Вони вважали, що це утилітарні люди, і вони будуть мислити раціонально в системі координат корисливості, меркантильності, от, утилітарності.
Слухай, а більш простими словами на прикладах. Це поведінкові приклади мене цікавлять.
Так, поведінкові приклади, ну, прості, ну, для чого в, там, в, е, сваритися з Путіним, якщо він там за два, за два-три дні, за два-три дні все зробить, а вони будуть як отримати, ну, у них заплановані відпустки два рази на рік, наприклад, влітку там і взимку.
Якщо він дає газ. Угу.
Ну, ламається весь графік на наступні роки. Все.
Ну, більше того, тих українців, жінок і дітей, які біжуть від Путіна, ми прихистимо. Правильно?
Ну, це в крайньому випадку, так.
У нас є, да, у нас є на це програми, да.
Більше того, я пам'ятаю перші публікації в перші дні війни, ними строкатіла ця «Українська правда», там і «Лівий берег», і ще там якісь, які взагалі привели, привели в стан збудження всіх оцих психологинь, критикинь і так далі, які казали, нарешті нам буде робота, ми будемо працювати з заплаканими, зашмарканими українськими дітьми і їх мамами, і ми покажемо клас, там, екстра клас на от точка прикладання наших зусиль і самореалізації.
Що потік біженців знесе Європу.
Потім вони зрозуміли, що то <laughs> все серйозно і, і тут психотерапію не обійдешся. Так?
Е, ось. І це насправді тут, тут я пояснив, чому Кремль і Росія були впевнені. Тому що вони мали оцей портрет, створений їх філософ, філософами. Я от задаю запитання дослідниками, так, от тим же Дугіним, Кургіняном, Фурсовим.
Ну, дослідниками, філософами,
І там такі взагалі цікаві кругли.
е, які, дивись, які оці люди за допомогою філософії, філософських підходів намагалися вирішити практичні завдання, які в них вдалося вирішити.
Це я назвав тільки прізвища відомі. Там ще група. Абсолютно. Так, абсолютно. І вони просто чітко розуміли, що треба завжди слідкувати за чужими ідеями, тому що, як там говорять класики, ідея, вона початок ваших дій. Так? Вони розуміли, що ці західні ідеї, вони є початками дій західних політиків. От ранній, ранній і надранній Штайнмаєр – це якраз збірний образ, тобто людина, яка взагалі дезорієнтована, нічого не розуміла і так далі.
Угу.
Я ж вертаюся до, якщо ти дозволиш, я швидко вернуся до того, що ти починав. Там ж безліч, безліч протиріч. Тобто це ж не просто так, що звинувачують англосаксів і західний світ в тому, що вони провокували Росію на нас напасти. Ну, зразу відпадає там французи, італійці і німці, ну, тому що вони а, взагалі не передбачали ніякої війни. І наступне, що якби...
Да, і навіть артилерійські системи розраховували на велику кількість пострілів не розраховували.
Да, да, да. Тут, тут, тут же ж, тобто, ну, ну, ну це треба бути взагалі якимось, я не знаю, з порушенням а, мислення, щоб не зрозуміти, що ні італійці, німці, ні французи не передбачали падіння Росії, занепад Росії і фрагментацію. Ні тим більше англосакси це не передбачали. Тобто, ну як можна пояснити? Ну, тобто, з чим з'єднується, що вони провокували Росію для того, щоб її зачепити і фрагментувати.
Яким чином? Якими інструментами?
При, то, при, при цьому всьому ніхто не дає собі якось запитання, що це, оця вся фрагментація, ця атака на Росію, вона взагалі не, не співпадає з захопленням України, ну, української території, тому що там прогнози, що три дні. Ну як може це все разом поєднувати, що прогноз всіх їх інституцій військових, там за чотири дні ця Україна буде окупована, і водночасно це потім якось призведе до фрагментації. Таке враження, що окупація України тільки тоді відкриває їм можливості фрагментації і занепаду Росії. Ну, це якийсь маразм, інтелектуальний просто маразм.
От, ну, це якраз ні, ні, ні. Це інформаційно-психологічна операція Кремль, ну, кремлівських кіл, які не відносяться до групи Путіна для того, щоб зберегти будь-яким чином зберегти Росію.
Ага.
Нехай вишиванці нехай з українською мовою, нехай це буде Русь, Україна, але зберегти оцю е, Росію, культурний пласт, розпоряджатися чужими життями без їх згоди і навіть долаючи їх супротив.
Я... Угу.
Е, що я тобі хочу ще запропонувати обговорити в цьому самому ключі, е, це те, що е, якщо наші президент і урядовці, і інші люди, які вболівають за Україну, змінять риторику, усвідомлюючи цей факт, що може відбутися?
Ага.
Стане, чи, чи стане конструктивним спілкування з Заходом, з союзниками, чи ми можемо перейти, чи виграє від цього Україна, що ми перестанемо звинувачувати Захід в тому, що це вони спровокували війну?
Ти знаєш, дивися, от щодо цих всіх звинувачень, я розумію людей, які знаходились на кремлівській котлеті, а у нас їх тут багато в Україні, і тут по центру, і на Золотих Воротах в тому числі ходять, а, які говорять про те, що Росію спровокували і негідники англосакси. Але а, я не розумію людей, які вважають англосаксів нашими союзниками і партнерами і просять у них зброю, тому що отакі закидони, м'яко кажучи, вони ж ну, напряму звинувачують західний світ і англосаксів у розв'язанні війни. Це тяжкий, важкий злочин. Це важкий злочин.
Тобто, з одного боку, вони їх звинувачують у важкому злочині, а другого кажуть, ну ми ж партнери, дайте зброю.
Да, та, та, важкому злочині. Так, так, так. Це ж важкий злочин. Я хочу теж проапелювати до всіх оцих інтелектуалів. Я не можу зрозуміти, чому вони не помічають, ну, простої речі, що війна як інструмент в західній цивілізації заборонена для вирішення якихось проблем і просування своїх доктрин в західній цивілізації. Щоб мене не ловили, що...
І саме ця позиція стала причиною їх поведінки.
Безперечно, щоб мене не ловили там на Іраку, на Ірану там, чи на Афганістані там, і так далі. А, ну, тому що там була розв'язана війна, там, ну, зрозуміло. Але це за рамками західної цивілізації. Це ісламський чужий світ, де можна собі допустити щось побрязкати зброю. Там так. Але в Європі розв'язувати війну, і взагалі світ, західна цивілізація готувалася до безвоєнного взагалі такого існування. Безвоєнного існування. І це треба, ну, ну, чітко розуміти. Тобто от дві речі, які я назвав, що не можна.
Ну, треба лишити за дужками е, ну, оціночні судження щодо цієї позиції наші, да, бо для нас це звучить якось дуже по-ідіотськи, але ми закриємо, да, це не будемо розглядати. Будемо виходити з того, що війна була для Європи, європейських еліт, європейських інтелектуалів, радників і осіб, які приймають рішення, неприйнятним варіантом.
Звичайно, неприйнятні варіанти. Більше того, якщо б Захід хотів фрагментувати Росію і завдати якогось нищівного удару, анексія Криму і атака на Донбас була ну просто тоді кричущим випадком в чотирнадцятому році і достатнім для того, щоб провести всі свої, реалізувати всі свої таємні плани.
В чотирнадцятому році. Далі, окей, в чотирнадцятому році не встигли.
Для цього, для цього, та, ну, ну, все можна, можна, вже тоді було зрозуміло, що ніякими санкціями нічого не можна, війну зупинити, і не можна призвести до фрагментації Російської Федерації занепаду, її там переформатування.
До двадцять другого можна було підготуватися.
Потім з'ясовується, що взагалі Сполучені Штати Америки дуже сильно переживають, щоб Путін і там Кремль не втратив контроль над територією, тому що це призведе до посилення Китаю, оскільки е, Сибір, там Далекий Схід, він уже під загрозою, ну, якщо не анексії, то колонізації, плавної колонізації Китаєм тих територій.
Отже, дефрагментація Росії так само невигідна Заходу.
Так, так. Невигідно, вони, ну, як, як це все сходиться в голову, до чого все веду, що ну, безліч протиріч, ну, безліч неготовність до війни, неготовність ні стволів нема, ні снарядів, ні боєприпасів, ні патронів і так далі. І розказують про те, що Захід готувався до війни, провокував, на, до чого, на що він розраховував. <laughs> Це абсурд.
Да, проблема, до речі, навіть, навіть в зібрати комплекти форми і спорядження є проблемою.
Ну, так, відповідь на всі ці, ну, питання насправді є простими. Захід сумнівався в, наш, в двох речах. В нашій ідентичності, наскільки ми себе відокремлюємо від росіян, в ідентичності сумнівався, і в здатності чинити опір, тому що він робив проекцію свого обивателя на нашого обивателя. Він не думав, що ми можемо воювати.
Так. Так.
Тобто, ну як можна передати зброю людям, які потім будуть обніматися з росіянами і казати, да ну що, що ось вам джавеліни?
Да?
Ну, якби це.
Так, так. Я ще раз просто хочу нагадати, що оці всі прогнози три-чотири дні, вони будувалися з оцінки е, стану чиновників, їх розумових здібностей, наявності там складів там і всього про в Україні.
Як їхніх, так і наших. Да.
В Україні вони оцінювали формальні ознаки, вони не оцінювали людей, бо, ну, а чим українці відрізняються від росіян? Вони думають, що нічим. І дуже багато нас людей в Україні, які заявляють, що українці нічим абсолютно не відрізняються від папуасів в Новій Гвінеї.
Я ще можу закинути великий камінь в, в європейський город щодо їх соціології, їх соціологів і філософів в тому числі. Вони як ніхто мав, вони б мали, як ніхто мали би розуміти просту річ, що Україна І ця територія, вона, ну, має особливості, тому що тут народ традиційно не має еліт.
Це взагалі пісня.
Еліт немає. І не можна робити проекцію з президента на народ. Тому що вони вважають, що якщо ми вибрали якогось там паяца чи клоуна, ну взагалі не в політика, то типу ми тут теж всі такі клоуни і паяци. І як ми, ну, максимум, що ми можемо це саме, це грати на роялі різними органами. І більше нічим. Ну, ніч, не це полони, да, це повна.
Ну, ще клубніку збирати в Польщі.
Тобто вони взагалі не знали України, не знали цієї особливості. У нас може будь-хто стати президентом в, в такій ситуації.
Навіть пес Патрон.
Ну так, ну взагалі, тобто тут не треба бути особливим цим самим, щоб стати і пройти у владу, стати там президентом.
Отже, отже, на сьогоднішній день, зараз, як на мене, якщо би е, усвідомили цей факт, що війна розв'язана Росією, розумілося чітко, бажалося в настанні цих наслідків, тобто вони чітко знали, якими інструментами, в якому об'ємі і так далі, і тому подібне вони будуть робити, а це б змінило дуже сильно ставлення, по-перше, до переговорів, до переговорів з партнерами і партнерських стосунків. Нарешті українці чи український істеблішмент почав би вибудовувати партнерські стосунки з такими самими людьми, як вони на Заході. Це дуже важливо, бо на сьогоднішній день таке враження, що наш істеблішмент довіряє росіянам набагато більше, ніж довіряє Заходу. І причиною, як на мене, є якраз оця поширена думка, що Захід винен у розв'язанні цієї війни. А що ж, що ж було делать бідним?
Ну, дуже вірно, да. Я, я погоджуюсь, дивись, у нас ще, у нас ще є дві хвилини, і я хочу підсвітити ще один момент.
Що ж мали би робити бідні росіяни? Як же ж вони?
Але, але важливо розуміти, що, ну, як коли ми говоримо про ці всі процеси, все-таки ми маємо розуміти первинність або примат. І примат тут не тільки неправильно представляти причини цієї війни як російсько-українські взаємини. Ну, там, Путін просто вважав цю територію своєю і хотів на практиці це перевірити, наскільки вона там є його, ну, якщо так метафорично говорити.
Ні-ні, тут набагато більше плани Путіна.
Насправді, на, насправді більше, насправді більше, тому що Путін, власне кажучи, ми любимо говорити про цей світовий порядок, старий світовий порядок, новий. Він, власне, чітко зрозумів, що західна цивілізація, старий світовий порядок, він толерує дуже багато зла.
А, і це є причиною війни. Він би не ніколи, тому він ж не розраховував на підтримку НАТО, на підтримку європейців. Тобто утилітарна, утилітарний світогляд і от матеріалізм – це є зло насправді. І причина цієї війни – це занепад західної цивілізації. Він був впевнений у безкарності і у перемозі. Це важливо розуміти. Якби просто Путін вважав Україну своєю територією, а у українців якимось недороблених росіян, але знав би, що західна цивілізація не допустить військової агресії, не допустить в будь-якій формі. Тому що Захід погодився на лайт-версію війни. Типу, мовляв, за чотири дні Бог з ними, хай там уже що хоче, те робить. Да? То цього всього не було б. Це важливо розуміти. Тобто оцей порок західної цивілізації, він є ключовим, він є первинним і приматом в цій війні. А вторинним уже є російсько-українські розбіжності.
Але постає питання, що робити в цьому смисловому коридорі.
Це тема окремої розмови.
Ну, добре.
Так що можем, можеш зак...
Тоді ловлю тебе на слові, будемо планувати наступну робо- да, розмову про те, що, що саме, який план виходу з цієї ситуації, що мала би робити Україна і куди нам рухатись далі.
<laughs> да, закінчувати. Ми це ж... Да. Угу.
Це був Садок Вишневий. Дякую всім.